Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта, і це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. І нарешті сьогодні у відео я вам покажу свої хойї, розкажу, як вони пережили це літо, бо, якщо чесно, їм було тяжко. І як вони почуваються і виглядають на сьогоднішній день, також покажу і розкажу. Тому що з приходом осені, коли температура трішки спала і перестало так пекти сонце, моїм хоям стало набагато краще. Приєднуйтесь до перегляду, коментуйте, ставте вподобайку, давайте дивитися. Якщо узагальнити, то цього літа моїм хоям було важко. І на то є декілька причин. Ну, по-перше, тому що я кардинально переглянула свої вподобання щодо хой, і деякі сорти я їх просто продала. І залишилось в мене їх не так багато, їх багато, але не так багато, як було. Мілколисні хойї взагалі в мене там залишилося декілька. І цього літа я не придбавала хой чомусь. На це також є причина, вона зовсім не пов'язана з хоями, просто тому, що мене захопили монстери, а хойї трішки відійшли, з'являється сонце. Сьогодні, на диво, гарна погода, тому що на днях, я вже дивлюся, майже нуль буде температура і будуть дощі. Але сьогодні сонечко, і по мені я бачу, <laughs> відповідно, сонячні промінчики. Про хойї. Тобто я переглянула свої вподобання. Я не скажу, що прям дуже кардинально, але залишила я десь більшу половину хой. Цього літа колекцію я не поповнювала. Декілька разів я хотіла придбати дві хойї, але якщо ти перегорів, то значить це не твоє. І сьогодні покажу вам ті хойї, які в мене залишилися, до яких я все так же нерівно дихаю, я їх люблю, обожнюю. Почну із хойї, яка називається DS70 варігатна. Її я ось так оформила на бамбукову опору. Саме на бамбуковій вона виглядає дуже гарно. Подивіться, яка варігатність.
Листочок оцей, він засмагає рожевим кольором, а потім стає от, звичайно, такого світлого кольору. Виглядає це гарно, красиво, естетично. Треба приколоти, щоб вона не відпала, ця гілочка. Сформована вона в мене отак два напрями росту, і я її просто отак по колу буду закручувати. Ця хойя в мене не квітла ще зовсім, жодного разу. Але мені вона подобається і такою. Дуже гарна. Єдиний її мінус – це що вона має велюрові такі листочки, і вона дуже гарно припадає пилом. Як бачите, росте вона дуже-дуже швидко, бо навесні вона була зовсім маленькою, там одна гілочка була коротенька, а іншої взагалі не було. Це при тому, що я її живцювала, я її зрізала і, мабуть, перевкорінювала. Бо дуже багато хой я в цьому році перевкорінювала, тому що той субстрат, в який вони були посаджені, мені не подобався. І я просто вирішила зрізати, наростити коріння і пересадити в новий субстрат. Слідуюча – це хойя Борнео Гунунгадін. Вона також була нещадно поживцьована, порізана на маленькі живці. І тут отак ось з цієї гілочки, ось з такої, вона наросла. Вусик тягнеться доверху, десь кудись туди. І поки він отут не почне обростати, я його закручувати не буду, бо існує ймовірність, що ті листочки, він їх просто скине. Хоча Гунунгадін, вона не психована, вона така досить покладистий гарний характер має, і росте вона досить гарно. Але все може бути. Я вже нічому не дивуюся, може бути все, що завгодно. Ось така вона в мене не стоїть на сонечку, тому не засмагла. Бо листячко вона набуває навіть такого аж червоного кольору. Як на мене, це так трішки занадто. Краса красою, але все-таки рослині для виживання, для гарного фотосинтезу потрібен хлорофіл.
Тобто листя повинно залишатися зелене, пігментація повинна бути природна, її присутня. Слідуюча незмінна красуня, переможець всіх моїх рейтингів, це dischidia ovata. От така вона вже кудрява. Тут зарослі страшні. Оці вуса, які вона випускає, я їх отак просто накручую, тому що <laughs> мені чесно, якщо чесно, мені її роздирати, отак розбирати страшно. Хоча вона посаджена, ага, вона п'є водичку ось знизу. Зрозуміло, чому їй так добре. Тобто, коли я поливаю, тут внизу залишається такий резервуар, ємність, куди водичка стікає. І вона, недовго думаючи, проростила туди коріння і собі п'є стільки вона хоче. Тому виглядає вона, звичайно, привабливо, красиво, гарно. Цього літа в мене багато хой, коли я від'їжджала, вони, на жаль, втратили, дуже багато хто втратили коріння із-за того, що вони просто пересохли. І саме по цій причині, це було як одна із, я їх перевкорінювала, нарощувала заново коріння. Я вам покажу одну бідосю, якій було зовсім кепсько. Гарна. Вона бачить сонечко, тому має ось таку засмагу. Одна чи дві гілочки отак, куди попадає сонце. І молоді листочки, звичайно ж. Квітує. Квітує вона без перестану, скільки я її пам'ятаю, по всі ліани всипані квітоносами, і ось так ці квіточки виглядають. Гарно. Минулого разу, коли я знімала цю саму дісхідію, я вам показувала. Слідуючий лопухастик, ось ця, це Hoya Germany, або її називають Палау. Сформована вона в мене з двома ростами з обох сторін. І один ріст призупинився в рості, а інший ось росте. Такі добрячі лопухи, сантиметрів по 20, крокодильчики.
Має гарний сплеш, гарну венозну структуру. І саме тому вона мені подобається, і саме тому поки що вона в колекції залишається. Як бачите, деяким хойям я придбала ось такі опори. Звичайні бамбукові опори, вони коштують там щось 30 гривень, недорого, чи 40 гривень. У магазині квітковому я зайшла і декілька штук придбала для своїх хойок. Наступна хойя – це kalimantan. Її мені також довелося перевкорінити, тому що я виявила, що її коріння просто висохло. І, відповідно, я її зрізала, в воді нарощувала коріння і потім посадила у свій новий субстрат. Зараз вона вже гарно почала приходити в себе, гарно виглядає, продовжила ріст. Ну, бо я з неї декілька живців знесла нижніх. Але це не заважає їй, ось вона буде квітувати. Заклала квіточки і планує порадувати найближчим часом. Якщо, я думаю, до того часу, як я буду відео редактувати, я вам дозніму і поставлю, ви подивитесь. Вона в мене вже квітувала, я, мабуть, рилс робила. Не пам'ятаю, щоб вона пахла, а виглядає, звичайно, гарно. В моїй колекції ця хойя не за квіточки, а саме за отакі красиві листочки. Ну, погляньте, ось отаке гарне листячко вона має, красуня. Як бачите, в мене вона поки що невелика, ось так. Також показую вам одну із своїх улюблених хой. Це хойя Silver Dollar. Вона виявилася зовсім такою покладистою, швидкою, ну і, звичайно, гарною. Саме ця хойя була зовсім не проти сонечка і навіть пересушки. Це одна із декількох хой, які пережили мій від'їзд. І вона гарно себе почувала в той час. Так, листячко трішки зморщилося, але я її відпоїла і коріння вона не скинула. Тому, якщо ви початківець, ви новичок і ви щось шукаєте для себе, беріть. Прекрасна, дуже красива і зовсім проста.
Оце ось листя, вона таке велике, класне, жирне. Вона наростила саме тоді, коли на неї шпарило сонце, і їй було зовсім те сонечко ні по чому. Але все-таки я думаю, що засушка своє дала, і вона далі продовжила ріст з такими каркозяблистими листочками. Зараз все добре, вона класно почувається, дуже гарно виглядає, має ось повну заливку і дуже цупке листя. Саме тому, що у хойї таке цупке м'ясисте листя, вона краще переживає просушку. А ті хойї, які мали ніжне листячко, їм було зовсім кепсько. Одну із них я вам зараз покажу. Ось погляньте, це ундулата. Так, це сама дорога хойя, яка була в моїй колекції. Так, вона залишилася, звичайно. Але коли я приїхала, подивіться, що я побачила. Оце листя, воно просто на сонці згоріло. Вона стояла майже суха, листячко так було скручене, і воно висіло. Я, звичайно, була засмучена, але горювати не було часу, я її зрізала. На сьогоднішній день ці живці вже вкорінилися. Хоча надії на те, що вкоріниться вус, було прям зовсім-зовсім мало. Низ я залишила. Низ у мене стоїть там. Я думаю, може він щось ще видасть. Оцей листочок, він вкорінився. Тут є корінчики ось по стінці. Маю надію, що він щось мені дасть. І оцей вус, який я зрізала, я його також поставила на вкорінення, я його помістила в теплицю. Зараз оцей листочок уже, дивіться, він такий величенький. Хоча він зовсім же ж малесенький був. Тут він пускав, продовжував ріст пагона, відсушив і нарощує ось отут якусь пуньку нарощує. Ну, я дивлюся, що це ще один листочок. Ну, я радію, то, що цей пагін живий, він якось розвивається. Потрібно буде, звичайно, дуже багато часу, але він, як бачите, життєздатний, він Дуже повільно, але росте. Ну і це мене радує. Цього поки що достатньо. Також в колекції своїй я залишила оцю ось пістряву красуню макрофілу Pot of Gold. Її мені, звичайно, теж прийшлося перевкорінювати, але вона особливо не страждала, швиденько напускала корінців. Я її посадила, і вона продовжила свій ріст. Ось крутить, бачите, кінчики, росте. Виглядає гарно, так яскраво, на сонечку трішки засмагає листячко, прекрасно себе почуває. Ще одна хойя – це паразитика Лао. Як тільки температура після літа знизилася, вона випустила швиденько квітоносики. Ось один, ось один, і тут ось ще один. Бачите? І швиденько, так от прямо на очах, набирає квіточки. Вони збільшуються. Головне її вчасно поливати, щоб ці квіти вона не скинула. Тому що моя хойя Фінландсоні, вона закладала 3 квітоноси, такі 3 грони. Я вам у відео показувала. І одного ранку я просто коли зайшла, я побачила, що вона їх всі просто скинула знову. Виявляється, в цей період, коли вони починають закладати квітоноси і квітують, набирають силу, то її потрібно поливати ще більше. А я дуже боялася її залити, тому що хойї краще трішки не долити, ніж залити. Я її боялась залити, і, відповідно, я її засушила. Коли вона заквітує, звичайно ж, я вам покажу. Але вона має таке гарне листя, і без того вона дуже красива. Ця хойя, бачите, ось квітує. Ось такі гарні, прекрасні квіти має. Подивіться, вона пахне. Запах такий якихось спецій. Такий приторний, дуже яскраво виражений. Якісь такі східні спеції. Я не знаю, які. Явно не квітковий аромат.
Погляньте, сфокусувалась. Квіточка така махрова, велюрова по краям, має колір, передається точно, дуже гарний. Колір передається правильно, точно, і воскова серединка. Ну, ці мохнаті квіточки, вони просто такі класні. Тут я бачу ще ось один квітоносик на самому верху. Але я не знаю, чи вона, дай Бог, хоч одним відквітує, чи вона його витягне. Вона в мене отак стоїть в чашці, ну, тому що вона перевалюється. І я, щоб вона, не дай Бог, не впала, просто поставила її в отаку вишкелезну чашечку, і стоїть вона на підвіконні. Квітує саме ця хойя. Я, до речі, не сказала її назву. Це Red Button. Pubicalyx Red Button. У мене ще є Royal Hawaiian Purple. І вони прям, квітка в них дуже схожа, майже однакова. Різниця йде тільки в листочку. У Red Button листячко виглядає трішки інакше. Але квітка така самісінька. Якщо я помиляюсь, то ви мені напишіть, в кого квітла і Red Button, і Royal Hawaiian Purple. Бо, як на мене, вони однакові. Звичайно ж, також показую вам хою Вібірджі. На отакій ось опорі. Вона в мене на великій. Опору цю я хочу поміняти, тому що мені на залізній опорі, на такій, не дуже подобається. Вона нарешті почала ростити нормальні листки, такі величенькі. Вібірджі характеризується тим, що вона гарно засмагає. Має таку рожеву засмагу, це красиво виглядає. І якщо це такий густенький кущик, то, відповідно, він гарно виділяється на фоні інших. І ця хойка так гарно прикрашає колекцію. Тому поки що розставатися з нею я не планую, мені вона подобається, така гарна, така симпатична. Але щоб вона там думала квітувати, я поки що не бачу. Тому чекаємо. Ну і, звичайно ж, буду вам показувати свої клеменціоруми, куди ж без них.
У мене їх два, обидва, слава Богу, живі, тому що вони стояли в кімнаті, де працював кондиціонер і працював зволожувач, бо інші хойї стояли в іншій кімнаті, а ці стояли з основної колекції. Просто я б не пережила, якби вони засохли. Це clemensiorum Black Leaf, з такою назвою я його брала. Дивіться, яке гарне листячко. Black Leaf. І гарний сплеш має. Це молоді листя, і вони ще ростуть і формуються. Але виглядає це так дуже красиво. Тут в цьому клеменціорумі два напрямки росту. Ось оцей і ось інший. І я бачу, тут іще один є, але чи то він завмер, чи то він тільки почав рости, я якось за ним не спостерігала. Подивимося. Ну, от навіть цей результат, який от зараз, мене влаштовує повністю, тому що був час, коли я саме з цим клеменціорумом, у мене були з ним великі проблеми, він просто відмовлявся рости. Він сидів, мабуть, півроку, а то й більше на одному місці, і на жоден сантиметр він не підріс. І тільки коли оце влітку почалося сонечко, він хоч якось почав розвиватися. Ну, зараз він уже, мабуть, я так розумію, набрав силу і почав свій ріст. Цей клеменціорум – це Голландія, це голландська поставка. По назві я пробувала його знаходити, і ті фото, які я бачу, які мені видає Google, то вони відрізняються. Але все одно він дуже красивий, він прекрасний, бо це клеменціорум. Інший клеменціорум називається Dark Leaf, темний лист. І цей я отримала пізніше. Він ще менший, він не такий розвинутий, не такий ще великий виріс. Він ще маленький. Листочки, бачите, які дрібненькі, він ще формує листочок, тому його чіпати я не буду. А оцей вже виріс раніше. А оці тільки почали рости. Тому, якщо ви бачите, що у вас лисий проміжок, ви не переживайте, тут ще може щось нарости, бачите?
Одна ліанка у нього, і він такий ще зовсім, йому потрібно окріпнути. На вигляд вони прям дуже-дуже схожі, але якщо їх поставити рядом, то вони відрізняються. І сплешем відрізняються, і листочками відрізняються. Оцей узор по листю у них різний. Хоча, на перший погляд, вони однакові. Як бачите, залишилось у мене не так і багато і хой. Так, я вам не всіх показала, в мене там ще десь 3 чи 5 залишилося. Але суть це не міняє, тому що свою колекцію я суттєво скоротила, бо для того, щоб їх доглядати, потрібно дуже багато часу. Їх потрібно встигати поливати, пересаджувати, формувати. Але так як я не встигаю це все зробити, то просто тримати рослини ради того, щоб вони там чахли і не отримували належного догляду, я не хочу. Тому свою колекцію я суттєво скоротила, мені цього достатньо. Я не впевнена, що в цьому році я ще когось придбаю, можливо, якогось там дуже красивого і <laughs> дуже дорогого екземпляра, але і то не факт. Також обов'язково вам покажу ще хойї, які в мене почнуть квітувати. Надіюсь, що я все-таки побачу їх цвітіння і вам покажу. Ви ж бережіть себе і до нових відео!